Ракетні удари ворога по енергетичній інфраструктурі України поставили нові виклики як перед українцями, так і перед органами місцевої влади. Зміївська міська рада ще у червні розпочала роботу щодо пошуку генераторів, які б забезпечили автономним живленням критичну інфраструктуру громади. Два генератори потужністю сто п'ятдесят і двісті кіловат завдяки співпраці з благодійними організаціями у грудні з'явилися у Зміївській центральній районній лікарні. Один генератор у двісті кіловат зможе забезпечити автономну роботу медичного закладу і центральної котельні, що подає тепло у багатоповерхівки на мікрорайоні міста Змієва.
Коли нашу лікарню визначили як опорною по прийому хворих на ковід, то розпочалась величезна робота щодо забезпечення киснем. І зараз ця робота продовжується, зараз будується там киснева станція, яка автономно буде працювати. У нас було на той час сто п'ятдесят вісім хворих на ковід дев'ятнадцять, тобто больниця була заповнена десь сто десять відсотків. Розуміючи, що кожен потребує кисня, і кисень можна подавати лише постійно, коли в тебе є електроенергія. Ми ще в минулому році, не розуміючи, що буде війна, не війна, забезпечували і участвували у всіх програмах, забезпечили нашу лікарню двома невеликими генераторами на сімдесят на сто кіловат. Да, ці два генератора давали змогу в такому аварійному режимі держати наших хворих. Закінчилася хвиля ковіду, зараз лікарня працює в стаціонарному режимі, але постали перед нами нові виклики, саме війна, блекаут, і ми розуміємо, що необхідно вирішувати проблему комплексно. Тому, починаючи з червня місяця, ми, міська рада писала листи до всіх спонсорів, до європейських наших партнерів з проханням допомогти вирішенню даного питання. Нас почули, на сьогоднішній день нам фонд Help Україна, це Великобританія, надала нам безкоштовний генератор на двісті кіловат, який зараз проходить такі проєктні роботи, як його підключити до лікарні. Щоб ви розуміли, це така досить вартісна, дороговартісна штука, як оказалось. Підключити один генератор лише по комплектуючим для по автоматиці, а ми вирішуємо питання комплексно, не лише лікарню, а котельню на, на мікрорайоні, та що наша котельня, яка знаходиться біля лікарні. Лише обладнання вартує на сьогоднішній день десь двісті вісімдесят тисяч гривень, крім того, вартість, не вартість, а сроки поставок такого обладнання два-чотири тижні, тому що дуже дефіцит, великий дефіцит такого обладнання по Україні. Але ми це вирішуємо також. Лікарня сьогодні підключена, підключена і автономно ми ставимо ще на двісті кіловат генератор. Тобто установка одного генератора буде вартувати по коштам десь тисяча чотириста. Це з проєктними роботами, з монтажом, з обладнанням.
Кошти є, передбачені, будемо монтувати. Це перше питання. Друге, Нідерланди на нас, е, до, на, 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 до нас також вийшли, дали нам ще один генератор на сто п'ятдесят кіловат. Таким чином ми звільняємо дві, два великих ген-, е, генератора, які зараз працюють на території лікарні.
Один із генераторів, який працював у лікарні, встановлять на котельні, що забезпечує тепло містян в районі залізничного вокзалу. У разі повного блекауту автономно зможуть працювати і свердловини. Генератор потужністю сімдесят п'ять кіловат вже встановили на Мжанському водозаборі, який забезпечує централізованим водопостачанням більшу частину міста Зміїв і селище Зідьки з генератором і свердловина, що на мікрорайоні міста. На двох об'єктах вже проведені роботи з монтажу обладнання, пройшли вони і тестову перевірку.
Завдяки злагодженій роботи на- на- нашої роботи і роботи міської міської ради повністю всю громаду забезпечили ген- дизель-генераторами, такі як зараз стоїть на мікрорайоні, такий же самий генератор, тільки- тільки мощніше мощності, стоїть на Мжанському водозаборі. І зараз робимо генератор, який буде мобільний на, на лафеті, який за- забезпечить Бірків, Бірківський старостат, Гайдари, е, мі- е, мікрорайон Гора, Соколова, заби- мобільний генератор забезпечує споживання водою такі населені пункти. На, на цих скважинах буде стаціонарний, а в, в тих населених пунктах буде мобільний генератор. Цей генератор нам предоставила Чугуївська військова адміністрація завдяки Голотнику Павлу Вікторовичу, який домовився з ними і нам дали абсолютно безкоштовно генератор. Цей, ну, всі генератори нам, нам дали безкоштовно. Завдяки тому, що писали кругом письма, домовлялися якось, е, нахо- знаходили общий язик і нам, нас забезпечили, нашу громаду забезпечили ген- дизель-генераторами.
Тож у разі повного блекауту можна буде автономно запустити роботу районної лікарні, двох котелень і свердловин, але не цілодобово. Воду й тепло домівки містян подаватимуть за графіком.
Вартість одного вика-, використання одного генератора в автономному повни-, повністю режиму, це якщо буде блекаут, якщо ми беремо, е, лікарню, це на двісті кіловат, е, лише по паливу, е, коштує порядка, е, поря-, понад де-то мільйон гривень в місяць. Тобто це на-, дос-, досить дорогостояще таке обладнання, і коли ми ка-, говоримо, що ми придбали генератор, а ви його не включаєте, це не тому, що, е, у нас нема можливості. Ми його можемо включити, але м, якщо в разі настання блекауту і у нас не буде світла там одну, дві, три доби, а й більше, то тоді вже будуть працювати ці генератори, і генератори будуть працювати почасово, тобто, щоб, е, дати тепло, дати воду, е, хоча б вранці і ввечері. Це не буде повноцінне надання послуг з ранку до вечора, якщо повністю буде відсутнє світло. Це кожен повинен розуміти, тому що вартість того самого пального обслуговування генераторів, е, повинна буде Ким-то оплачуватися. Ми заклали якісь кошти в бюджеті, але лише на аварійну роботу. Тобто повноцінно зранку до вечора працювати це неможливо. Тому що якщо ми беремо п'ять об'єктів, це п'ять об'єктів там по півмільйона гривень, два з половиною-три мільйона гривень в місяць надати лише на пальне, на пальне. Не один бюджет цього ніколи не витягне. Тому да, ми забезпечили, ми готові до аварійних ситуацій, ми готові держати всю критичну інфраструктуру, давати воду там зранку, вечора і давати тепло зранку вечором, щоб держати якийсь температурний режим. Але ми ж все-таки пояснюємо, що повноцінно послугами ми не зможемо користуватися в разі повного відсутності електроенергії.
Встановили генератори меншої потужності і у визначених місцях обігріву та пунктах незламності, де можна буде зарядити свої телефони і випити гарячого чаю.
У нас, відповідно до тої інформації, яка міститься на Офісі президента, у нас є два пункти незламності – це Д К, центральний Зміївський, та приміщення М Ч С на мікрорайоні. Всі останні – це пункти обігріву. Там, де ми були, пункти обігріву ми забезпечили генераторами тими, що отримали від ООН у червні. Вони невеликої потужності, це п'ять-шість кіловат, які дають змогу там зробити чай, зарядку телефонів. А знову ж таки хочу зазначити, що будемо їх запускати, якщо не буде світла понад двадцять чотири години та більше. Тобто немає можливості, немає поки потреби, якщо там виключили на годину, на дві, запускати всі пункти незламності зразу одночасово або пункти обігріву. Пункт незламності у нас працює, працює щодня. Зранку до вечора Д К відкритий, знаходить, там постійно дежурять люди, чергують. Проблема і в іншому. Проблема була в тому, що ці генератори всі, які ми отримали, вони всі йдуть однофазні. Все обладнання, яке в нас на котельнях стоїть, трьохфазні. Ситуацію вже виправили, ну, вирішили. Генераторами ми забезпечили, там, де не забезпечили, у нас є вони в такому дежур, дежурному роблять, тобто у нас прогріли школу, там дванадцять годин, генератор передали там з Зідьки на Чемужовку, Чемужовка запустилася, перегріла, таким чином виходимо з ситуації. І зараз вирішуємо питання, де взяти саме трьохфазних, тому що трьохфазних генераторів в Європа як такових не надає. Вони всі там досить такої великої потужності, які нам не, не, ну, тобто не, не, не нужні на ці пункти обігріву. Вирішуємо питання, тому щодо пунктів обігріву теплом забезпечені, пелета є, дрова є, вода кругом є, і якщо, не дай Бог, така ситуація буде, ми готові.
Тож об'єкти критичної інфраструктури Зміївської громади готуються до нових викликів сьогодення. Зазначимо, що їх вдалося забезпечити альтернативними джерелами живлення, не витрачаючи коштів місцевого бюджету.